Типа, ну, зачитається ж?
Да, скинули, скинули, скинули. Та це зарахує, боже, ФХЦ. ФХЦ.
Не могли чуть-чуть раньше, бля.
А, ты хочешь сказать, что этот зарахует, да?
Хто в нас, я не знаю, хто сильний? Флойд, ти молодіжний? Типу, йти решти сюди ці кущі.
Конечно.
І
Конечно.
Я,
направо звернеш туди.
И сдохну
наприклад, типа, просто
Йди
там вообще.
купляв просто безкоштовні ці екіпажі.
лайтом сюди і туди йди цим прожетто.
Ти що там просто безкоштовні 100% без жодного перка.
Всі решта тут ставайте, стріляйте.
Нульова лінія ЛТ.
Ну так. Де нульову і прожетто разом з ним. Десь тут можеш стати, постояти, туди ще не вжимайся. Ви звідси можете стріляти, звідси, звідси. Флойд, йди сюди і вжмешся в ті рельєфи. Ну, нормально, ми хоч один бій. Нам той бій не зарахує.
Так ты хочешь сказать, чтобы я вот так поехал?
А.
Конечно, ні, в цих кущах, я ж тобі показав.
Ну я навіть, чесно, я жмотяра.
Нихера себе, ЛТ у нас зачем?
Я зазвичай голду цей.
Ну, а ти зачем?
Пиндец.
Ну, що за піндець?
Ми тебе реалізуємо як найкраще.
Ллойд, тебе продають як свиню. Тебе як свиню.
Як свиню
Це
Ти ж казав, що ти на ЛТ любиш грати.
продаємо на базарі. Як свиню на базарі продаємо. Засвітишся, зразу звертай вправо в рельєфи. Поки що газуй по кущах.
Як ти вмреш, похуй.
Та не вмре він, бо вони не граються. Піднімайтеся, раште 2-0 зразу в спину. Лазарок тут зіграєш, а я зверху.
Все, я поджимаюсь, да.
Закатуйте сюди. Да, теж, отак йди сюди нашу спину закривай. Або йди їм, йди їм, йди їм.
Блін, треба кому?
Вони всі базу зараз грають, вони всі базу грають.
ББшечкою. А. Ну я інколи там просто має бути щось наподобі чорного ринка, щось.
Так а что ты не светишь тогда никого?
Я не свічу, я не знаю. Я всіх свічу.
Там оцей.
А что ж тогда?
Ну.
Эй!
Що?
Ну то нахуй ти
Куда залез,
А, ну
шльопаєшся, блядь?
Толян?
от плюс, да, ну от плюс це імба.
Ты видел, Толян на меня залез?
Нахуя стояти? Нахуя?
Все, заходьте, акуратно, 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 звідси, звідси.
Я ехал вообще без остановки.
Володар, їбіть його, блядь! Пиздите нахуй, блядь, цього підараса!
Подивись, у нього нікнейм Василь.
Виставилися, виїбали.
Засуджую.
Бо Хевіка далі зірвіть, Хевіка, приїдьте в Хевіка, приїдьте в Хевіка. Приїдьте в Хевіка, всі розверніться, бийте Хевіка.
Ми його їбем тут з зомбі.
Їбіть, їбіть, вони зараз будуть пушити, Лазарок, треба хелп.
Да тільки акуратно.
Добийте Хевіка, далі, все, все, хелпу. На лайті йди, спину їм грай, бігом.
Йду, йду, йду.
Найс, дальше, блядь. Спину, спину їде, Лазарок, розвернися, прийми.
Да, я чекаю.
Все, стійте, стійте, наїбало, стійте, наїбало. У мене їдуть бати, зацінити баті нахуй. Збрити цих клоунів їбаних.
Футбол не дивишся? Ні, Олеже, в мене тут ця двіжуха.
Зна, мене вийдуть до хіра танки, вам треба тут грати, степ зіграти одним танком і все.
Типа танкова якраз почалася. А що там по рахунку?
Лазарок, підтягуйся, пішли їх виїбем.
0-0 виграють?
Вони не поїдуть, нам треба бати вбити.
2-0 наші, да, виграють?
Хорош, дальше. Лазарок, давай, давай, їбам, не дайте їм танки, блядь, цим статістам, сука.
Ну, забереш сам його.
Заберу,
Зомбі є шостий.
Вже виграли?
заберу, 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 грайте дальше, грайте, я шостого вбийте вдвох.
Вообще перфект. А хто забив? Бо перший тайм був 0-0.
Лазарок, виходьте, хто має хп, пиздіть їх нахуй цих кіберпиздоту цю їбану, блядь.
Є шостого бийте.
Вб'єм, вб'єм.
Бийте є шостого. Ой, пиз їх в морі, пушки до гори, сука.
Ти бачиш,
Сука, всі пушки до гори, блядь, це кібер пиздота їбана.
Василь там що був містер агресор?
Ні, да, це їхній клан, апельсинка.
О, горит, горит.
Пушки до гори, блядь! Вони їх підвали, сука, виїбали їх нахуй, пушки до гори, нехай будуть.
Дуйте, дуйте, дуйте.
Думаю, що ми підараси, блядь, пушки до гори всі, блядь.
Нормально, насал на движок, нормально, потерпи.
Сосать. Всі ноль, блядь, виїбали статистів нуляку, тупо в рот їм надавали.
Як легенди галактики
Цирк, сука.
Хорош, хорош.
всі були.
Ні, то там пиздец, ти подивись, які там типи.
Всі легенди маневрів були.
Да, ти подивись, які типи, ну.
Диви, який в них сетап 7-0 проїбали, бля.
Ми виїбали, тупо клоуни натягнули, блядь, на пісюн їх натягнули свій, блядь. Прокурор, апельсинка, дід. Подивися.
Це нахуй, блядь.
Та виїбали тупо в ноль, це на скрін, блядь, це треба скидати всім. Тупо статистів виїбали просто. Ну все, я задоволений. Нині, навіть якщо ми хуйово грали, після цього бою я вам пробачаю все за сьогодні.
И вчерашний день.
Ні, вчорашній не пробачаю.